Треш-день у найпопулярніших майстрів по хімчистці меблів у Києві. Підйом був о 4 ранку, бо о 6 вже повинні бути на об'єкті. Але сусіди вирішили по-іншому, тому чекали відбій тривоги. Перше замовлення у ресторані «Суші Я». В роботі у нас 30 стільців, 11 диванів та 6 посадкових місць. Цей об'єкт ми розділили на 2 дні, бо об 11 ранку заклад вже повинен працювати. І на диво за 3,5 години ми зробили більшу частину роботи. Ну і, звичайно, залишили сушку, щоб прискорити процес висихання. Тут ми все рахували по оптовому прайсу, і за це замовлення у нас вийшло 12 600 гривень. Ну і далі поїхали на лівий берег до наступного клієнта. Перед нами вже була хімчистка, але на перший погляд так не скажеш. Бо меблі були дійсно брудні, ну і запах від котика ніхто не прибрав. Ну а взагалі це не наша справа, тому наша задача зробити правильно. 3 години роботи, і за це замовлення ми заробили 5700 гривень. Ну і чек із наших замовлень 18 400 гривень. Ну а далі просто летимо додому, бо тому що у нас навчання для учнів з Іспанії. До речі, якщо ти також задумався займатися хімчисткою, у нас є навчання онлайн та офлайн. Дякуємо за перегляд. Всіх цьом!